Дарина отримала наступну задачу. Частинка рухається по прямій зі швидкістю корінь із трьох т мінус один метрів за секунду, де t – це час у секундах. У момент часу t дорівнює два частинка знаходилась на відстані восьми метрів від початкової точки у додатньому напрямку. Яке положення частинки при t дорівнює сім секунд? І нам тут треба обрати вираз, який має використати Дарина для розв'язання задачі. Тепер, ну, ми подумаємо. Отже, нам треба знайти, яке положення частинки при t дорівнює сім секунд. Що ми знаємо? Ми знаємо, що на момент часу t дорівнює два частинка знаходилась на відстані вісім метрів від початкової точки. Отже, як ми можемо спробувати знайти наше розташування, тобто положення частинки на сьомій секунді? Насправді, ми можемо взяти розташування, тобто положення, знову ж таки, частинки у момент часу дві секунди і додати до нього різницю між двома секундами та сімома. Отже, ми візьмемо положення, положення при t дорівнює два, при t дорівнює два, це ми вже знаємо. І до цього ми маємо додати зміну у положенні, коли у нас t міняється від двох до семи. Отже, у нас буде, ну, назвемо це так, зміна, зміна положення, зміна положення частинки від t дорівнює два до t дорівнює сім. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Отже, тепер подивимось, що значить кожна із цих частинок. Отже, почнемо ми із другої. У нас є зміна положення від t дорівнює два до t дорівнює сім. І, по суті, зміна положення, ми її також називаємо переміщенням. Переміщення. А як у нас пов'язано переміщення та швидкість? Насправді, швидкість – це у нас похідна від переміщення. А отже, щоб знайти переміщення, нам треба інтегрувати швидкість. Нам треба взяти інтеграл від нашої швидкості v від t dt. Ну і також, оскільки у нас зміна положення від t дорівнює два до t дорівнює сім, то у нас виходить, що тут буде двієчка, а тут семірка.
Ну і також нам важливо не забувати про положення при t дорівнює два, і як у нас сказано, це дорівнює восьми. Отже, вісім плюс ось цей інтеграл. І це буде ось ця відповідь. Глянемо також на інші варіанти. Отже, у нас тут було v від семи. Це, по суті, просто швидкість у момент часу t дорівнює сім. вісім плюс інтеграл від нуля до семи від нашої швидкості. І тут у нас вісім якраз таки це положення при t дорівнює дві секунди. Проте тут у нас зміна від нуля до семи секунд. Тобто трохи воно нелогічно і нам воно не підходить. Можемо насправді і позакреслювати. І останнє, це у нас вісім, знову ж таки, положення при t дорівнює два, плюс похідна від швидкості. А похідна від швидкості – це у нас пришвидшення, точніше прискорення. Прискорення. Нам треба було навпаки не взяти похідну, а взяти інтеграл. Отже, нашою відповіддю буде ось ця.